На каналі вже є відео про перше знайомство з iOS, якщо ви, наприклад, вирішили перейти з Android пристроїв, але давайте розглянемо саме процес переходу, як це відбувається на практиці, та розглянемо основні аспекти. І, напевне, найцікавіше – це саме перенесення даних, і що вдасться перенести, а що буде втрачено. Переходимо до конкретики. І так, беремо ваш старий Android пристрій та новий iPhone. На iPhone обираємо мову та регіон. І на вкладці «Швидкий старт» натискаємо «Налаштувати без іншого пристрою», бо дана опція підходить у випадку, якщо ви будете робити перенесення з iPhone на iPhone. Тому натискаємо та проходимо пункти далі. Вибираємо «Налаштувати для себе», можна одразу налаштувати Face ID та код доступу, або зробити це пізніше. І доходимо до потрібного нам екрану «Перенесіть програми та дані». Обираємо з пристрою Android і на нашому Android пристрої встановлюємо застосунок з Play Market «Перехід на iOS» та запускаємо його. Погоджуємося на все і натискаємо «Продовжити», надаючи всі потрібні дозволи. На моменті «Знайдіть свій код» натискаємо «Продовжити», на iPhone також натискаємо «Продовжити», на Android пристрої вводимо відповідний код, який відображається на iPhone, і відбувається з'єднання. Після чого нам дають на вибір пункти, які ми можемо обрати для перенесення. Відповідно, вибираєте ті, які потрібні, або всі, і надаємо всі відповідні дозволи. В кінці є пункт «Додати файл», якщо потрібно щось вибрати вручну з файлової системи, та натискаємо «Продовжити». Починається сам процес перенесення, і відповідно, в залежності від того, скільки зайнято пам'яті на вашому Android пристрої і скільки файлів потрібно перенести, від цього і буде залежати загальний час, який займе весь цей процес. По завершенню отримаєте смішне повідомлення на Android девайсі, що ви можете утилізувати даний пристрій в будь-якому Apple Store. Ось такі от жарти від Apple. По суті, перенесення завершилося і далі вже продовжуємо на самому iPhone. Один з важливих моментів – це створення Apple ID. Неодноразово вже нагадував про те, що це важлива штука, оскільки у Apple все крутиться навколо даного облікового запису. І по суті його створення є обов'язковим, на нього ж буде робитися і повний бекап вашого iPhone, що в подальшому полегшить перехід на новий iPhone. І його можна створити, як ввівши уже вашу актуальну, наприклад, ту ж Gmail пошту, ну або вам це допоможе зробити сама Apple, натиснувши «Створити безплатний Apple ID». І завершуємо налаштування. По завершенню і дійшовши уже до робочого столу, з'являється ще додаткове сповіщення, що застосунки, які перенеслися з Android пристрою і які безкоштовні, вони будуть завантажуватися, а ті, які платні, то є шанс, що навіть якщо ви їх оплатили на Android пристрої, то доведеться це зробити окремо і на iOS пристрої, і пощастить, якщо оплата діє на будь-якій з платформ.
Після підтвердження розпочнеться їхнє завантаження на пристрій. Одразу вас заспокою, що, напевне, близько 90% застосунків, особливо найпопулярніших, перенесуться без будь-яких проблем. Ясне діло, що не зможуть перенестися тільки ті застосунки, які є унікальними чи особливими для конкретно Android-платформи. Але навіть якщо таке і станеться, то я впевнений, що на iOS пристрій можна буде знайти якусь альтернативу. Але все ж існує невеличкий відсоток, що альтернативи також не знайдете. Але я думаю, що це відноситься до якихось прям ультраспецифічних завдань. І в моєму випадку так і є, всі найнеобхідніші застосунки перенеслися, але інколи таке стається, що той застосунок, який ви використовували саме один чи два рази на рік, і його не перенесло, то ви про це дізнаєтеся пізніше, в той момент, коли ви про нього згадаєте. Таке також може трапитись. З першочергових порад, то рекомендую зробити наступне. Зайти в параметри, контакти, і якщо у вас було декілька облікових записів від Google, як, наприклад, у мене, чи тільки один, без різниці, заходимо у вкладку «Облікові записи», вибираємо потрібний обліковий запис і вводимо ще раз пароль для того, щоб він повноцінно активувався і відбулася синхронізація ваших контактів, календарів, нотаток і, звісно, пошти. Якщо пізніше згадали, що у вас є ще додатковий Google аккаунт або від іншого сервісу, який ви також хочете підв'язати, то він також додається тут же. Натискаєте обліковий запис і вибираєте, який саме сервіс ви хочете додати, та вводите дані. Що стосується пошти, то можна використовувати штатний застосунок пошта, куди можна додавати різні облікові записи не тільки від Google, але є і офіційний застосунок від Google, так і називається Gmail. Мені особисто він зручніший. Також, звичайно, що всі офіційні застосунки Google, більшість з них є на iOS, тобто той же Google Диск, Google Карти, Google Chrome, Google Календар, Google Документи, Google Таблиці, Google Keep. Все це є і без проблем працює. Ті ж Google Фото. Тобто, якщо у вас в цьому сервісі зберігалися всі ваші фото та відео, то по суті вам навіть нічого не потрібно переносити зі старого пристрою, а просто встановити даний застосунок на iPhone. Якщо, наприклад, вам подобається і потрібна синхронізація вкладок, історії використання вашого Google Chrome, і ви хочете використовувати його по замовчуванню на вашому iPhone, то після того, як він встановився, заходимо в параметри, знаходимо Chrome, натискаємо типовий браузер і обираємо Chrome. Все, тепер всі посилання будуть автоматично відкриватися в ньому. Що стосується месенджерів, то той же Telegram і, здається, WhatsApp, вони не потребують ніяких бекапів і перенесення даних, щоб зберегти свої переписки. А от що стосується Viber, то, на жаль, перенесення у вас не вийде. Оскільки на Android всі бекапи зберігаються на Google Диск, який підв'язаний до облікового запису Google, а на iOS це відбувається за допомогою iCloud, тобто вже через обліковий запис Apple. Відповідно, переписки не збережуться.
У підсумку можу сказати, що якщо ви все ж вирішили це зробити, то це досить серйозний крок, бо найосновніше, я думаю, ви розумієте, що доведеться звикати до чогось нового, особливо якщо ви ні разу до цього не користувалися цим. Наприклад, розташування тих чи інших налаштувань, чи того чи іншого функціоналу, який може бути або відсутній, або навпаки реалізований більш зручно. Хоча, користуючись обома операційними системами, точно можу сказати, що на даний момент вони приблизно на 90% схожі по функціоналу і все ж відрізняються в більшості візуально. Тому суперскладним даний перехід я би не назвав. Але все ж на початку точно буде дискомфортно. До речі, поділіться у коментах, чи робили ви такий перехід між операційними системами, наскільки важко вам було його здійснити та чи стикалися з якимись проблемами. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.